Можливості особистого кабінету КИЇВЕНЕРГО. Сплачуйте онлайн та контролюйте нарахування. З веб-сервісом Особистий кабінет КИЇВЕНЕРГО ви маєте можливість сплачувати за електроенергію без черг, квитанцій та комісії. Ви отримуєте всю інформацію щодо вашого особового рахунку. Веб-сервіс гарантує якість послуг та захист ваших персональних даних. Для користування особистим кабінетом вам потрібен лише персональний комп'ютер з доступом до інтернет, платіжна картка та кілька хвилин часу. Зайшовши до свого особистого кабінету, ви одразу побачите баланс свого рахунку, останні показання лічильника, а також ваш тариф. Доступні такі опції: оплата за електроенергію онлайн, занесення показання лічильника, оформлення акту звіряння, абонкнижка тощо. З веб-сервісом «Особистий кабінет» зручно заносити показання лічильника. Для цього натисніть кнопку «Занесення показань». Введіть дані у поле «Нове показання» та натисніть кнопку «Занести показання». З веб-сервісом «Особистий кабінет» ви швидко сплатите за електроенергію. Для цього натисніть кнопку «Оплатити». Сервіс запропонує обрати одну з платіжних систем – i pay крапка ю а або ПриватБанк. Якщо ви обрали i pay крапка ю а, вкажіть дані картки та натисніть «Оплатити». Якщо ви обрали ПриватБанк, заповніть дані картки та натисніть «Підтвердити». Ця оплата проводиться без комісії. З веб-сервісом «Особистий кабінет» ви легко проводите звіряння розрахунків. Щоб оформити акт звіряння, натисніть кнопку «Отримати акт звіряння». Електронний варіант акту звіряння ідентичний паперовому аналогу. З веб-сервісом «Особистий кабінет» у вашому розпорядженні абонкнижка. Тут зібрана детальна інформація про історію нарахувань та платежів щодо вашого особового рахунку. Щоб дізнатися, як працювати з абонкнижкою, оберіть пункт «Опис. Як користуватися абонентською книжкою». Детальніше про веб-сервіс «Особистий кабінет» дізнавайтеся на сайті «Київенерго» або телефонуйте п'ятнадцять вісімдесят вісім чи з мобільного нуль сорок чотири двісті два п'ятнадцять вісімдесят вісім. «Київенерго». Тепло і світло для киян.